Всім привіт, Макс на зв'язку. Сьогодні швиденько про нову акцію, що стартувала на біржі MEXC. Для тих, у кого немає аккаунту, це взагалі така практично ідеальна можливість, коли його можна, <laughs> мабуть, треба зареєструвати. Тому що за реєстрацію плюс проходження KYC ви вже отримаєте 15 USDT собі на ф'ючі. Плюс можете отримати додаткових 5 MX, а це приблизно ще 15 баксів, за те, що виконуєте певні нескладні дії, про які я зараз вам розповім. Не спішіть перемикати ті, у кого вже є аккаунт. Для вас тут також є гарна можливість підзаробити. Зараз все по порядку це розповім, а перед цим, будь ласочка, поставте лайк авансом, будь ласка, хто ще не підписався на канал, обов'язково це зробіть. І погнали. Тож, що потрібно зробити? Давайте перейдемо до мене в телеграм-канал, туди я вже виклав пост по цій акції. І, до речі, хто ще на нього не підписаний, дуже рекомендую це зробити, тому що туди інформація потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик, і там більше інформації про заробіток. Посилання є в описі. Бачимо пост, бачимо 30 за реєстрацію від MEXC, давайте розберемо, що до чого. Акція ділиться на дві події. Перша подія – це просто зареєструватися і просто пройти KYC. Посиланнячко є в описі під цим відео, посиланнячко є в цьому пості, є ось тут, є ось тут. Реєструєтесь, проходите KYC і за це ви вже отримуєте 15 USDT собі на ф'ючі. Друга частина цієї акції, друга подія – це зроби депозит від 50 USDT, можна в еквіваленті, там в якійсь крипті, та зроби торговий обсяг від 15 тисяч USDT, за це отримуєш 5 MX. 5 MX – це так само близько 15 баксів. Далі, всі винагороди будуть розподілені протягом 7 днів після завершення акції. Тобто, якщо у нас акція завершується 26 червня, так до кінця дня це ще все можна робити, додаєте 7 днів і десь протягом цього періоду прийдуть ваші бонуси. Це що стосується тих, хто новачок, у кого ще немає аккаунту. Тепер давайте для тих, у кого вже є аккаунт, як вам тут можна підзаробити. Все дуже просто. Запрошуйте друзів, друзі виконують ось ці умови, які ми тільки що проговорили, і ви та ваш друг отримуєте по 5 MX собі на спот. Чим більше друзів запросите, тим більше по 5 MX за кожного друга ви отримуєте. І знову ж таки, це все актуально до кінця дня, 26 червня. Є ось тут посиланнячко на деталі, кому це цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь. Всі корисні, потрібні посилання є в описі під цим відео. Тож, друзі, долучайтеся, реєструйтеся, виконуйте умови, отримуйте свої винагороди, запрошуйте друзів і отримуйте додаткові винагороди. Всім гарного дня, дякую вам за увагу. Будь ласка, лайк, хто ще не поставив, підписочка, хто ще не підписався. До нових зустрічей. Пока!